Проект виробництва на відкритому акціонерному товаристві «Рівнесільмаш» зернозбиральних комбайнів за ліцензіями німецьких фірм опрацьовується вже кілька років. Сьогоднішній приїзд до Рівного першого заступника голови Національного агентства України з питань розвитку та європейської інтеграції Володимира Рогача та представника німецької фірми Володимира Мельникова мав на меті сприяти усуненню перешкод на шляху реалізації масштабного задуму. Проблемних питань, які необхідно розв'язати, аби нарешті дати проекту зелене світло, кілька. По-перше, за умовами німецької кредитної лінії необхідно внести авансовий платіж, а це 15% від загальної вартості проекту, яка складає 159 мільйонів німецьких марок.
На сьогодні є попередня домовленість з німецькими фірмами, з власником фірми Хьоге. Домовленість існує на отримання позики і на цей 15% платіж. Позику буде брати позичальник Рівнесільмаш.
По-друге, для отримання кредиту потрібно внести заставу.
Сьогодні це найактуальніша проблема. Інакше є дуже багато проєктів, де застави не було або вона була некомпетентно оцінена, і ми не можемо реалізувати цю заставу, у нас збільшується державний борг.
Втім, найважливішою проблемою буде, звичайно, реалізація готової продукції.
Виробництво існує не заради виробництва, а заради реалізації. Як реалізувати ці комбайни, коли споживач не має коштів? Ми всі знаємо, що сільське господарство в якому стані. Не може сьогодні КСП оплатити 120 чи 240 тисяч дойчмарок за такий комбайн, навіть якщо комбайн має дуже гарні характеристики.
Отож, фахівці Рівнесільмашу працюють нині над схемами реалізації готової продукції. Існують попередні домовленості щодо можливості експорту, зокрема в держави колишнього Союзу, частини комбайнів, які виготовлятиме підприємство.
Це, безумовно, доход, валютний доход і підприємству, і державі.
Керівник Рівнесільмашу Анатолій Кочмар говорить, що реалізація проекту дасть змогу створити близько 1000 робочих місць, завантаживши потужності заводу приблизно на 20%. До роботи планується також залучити 46 підприємств-суміжників.
На цю зустріч ми покладаємо великі надії. По-перше, ми вже 2 роки працюємо. Ми практично відпрацювали всі документи. Треба якісь невеличкі уточнення, поправки, і ми надіємося, що цей проект має до нового року бути вже втілений в нашому Має бути позитивне рішення.
Ми розуміємо, що завжди сільгосптехніка вона потребується перед початком збору врожаю, тому і попит на неї зростає, мабуть, навесні більше, восени менше. Тому ми плануємо, якщо будуть вирішені ці питання, до кінця року вирішити остаточно.